Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас субота, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті шостий день жахливої святотатської великої війни, повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої батьківщини. Упродовж останньої доби на всій лінії фронту йшли активні кровопролитні бої. Найбільш активними вони сьогодні є на Луганщині, яку наше військо відвоює, і на Донеччині. Знову росіяни масово обстрілювали мирні міста і села нашої батьківщини. За вчорашню добу було зареєстровано чотири ракетних удари, двадцять чотири авіаудари і сімдесят два артилерійських обстріли мирних громадян, мирних міст і сіл України. Найбільше ворог знущався над нашою Дніпропетровщиною. Цікаво, що чомусь мітять і розбивають, розбомблюють саме зерносховища. Там, де українці зберігають зерно для того, щоб потім його відправити через Одеський порт туди, де найбільше люди потребують у світі хліба. Місто Кривий Ріг вже вкотре є епіцентром потужних ракетних ударів. Постраждало місто Запоріжжя. На Миколаївщині загинуло багато людей від російських ударів. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. На жаль, на тих наших е, територіях, які були недавно звільнені від окупанта, зокрема у Харківській області, відкриваються жахливі сцени тортур і знущання над мирним населенням. Ми всі знаємо про містечка Бучу, Бородянку, Ірпінь, Гостомель біля Києва. Але те, що повстає перед очима в Ізюмі і в інших містах Харківщини, може бути в десятки разів гірше. Біля міста Ізюм віднайшли величезне кладовище, масові поховання, в якому уже ідентифікувало понад чотириста невинно убитих, закатованих людей.
Але вчора всіх нас потрясли кадри з Балаклії, де в катівні на темно-зеленій стіні виявили надряпану в'язнем молитву «Отче наш». Можна лише собі уявити, якою була молитва в'язнів у російських катівнях на українській Харківщині. Сьогодні я вас запрошую знову ж таки роздумати над тим, як ми сьогодні, як християни, повинні вшановувати нашого Бога-Творця. Ми завжди підкреслюємо, що наш Бог-Творець є джерелом життя. Ми, як християни, віримо в Бога, який у своїй любові дає життя усьому сотворінню. Більше того, Він не тільки дав життя один раз на початку сотвореного світу, Він постійно животворить світ, який Він покликав з небуття до буття. Бог нами дихає неустанно, тому ми живемо. Ми маємо віддих життя, який не вдихнув в новосотвореного чоловіка Адама у райському моменті сотворення світу. Сьогоднішня заповідь, заповідь пошани до Бога Творця і Його сотворіння, каже нам наступне: не вбивай. Пам'ятай, що земля і все створіння – це простір для життя. Шануй і дбай про життя у його різноманітних формах. Бережи біологічне різноманіття як спільну спадщину, отриману від Творця. Ми бачимо, як заповідь «не вбивай» стосується не тільки людини, але всього живого, що Господь Бог лишив нам. Тому пошана до навколишнього середовища, як до простору життя, є пошаною до самого Бога, який дає це життя. Ми бачимо, як е, військові дії згубно впливають на довкілля. Ми знаємо, як просто варварськи були винищені реліктові ліси на півдні нашої батьківщини, на Чорноморському узбережжі. Як в заповідниках, такому як Асканія Нова і багатьох інших, було варварськи знищено рідкісних тварин.
Варвари, військові злочинці, вони перетворюють українську землю на простір смерті, замість того, щоб будувати, шанувати те життя, яке там існує. Але ми, як християни, повинні шанувати життя, його утверджувати, за нього боротися. І ми дякуємо Господу Богу і нашим Збройним силам за те, що ми з вами є живі у цей ранок. І можемо разом молитися один за одного, помагати один одному, рятувати один одному, як християни служити життю. Найперше, шанувати і рятувати людське життя від зачаття до природньої смерті, а також шанувати довкілля як простір цього життя. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших синів і дочок, дівчат, хлопців, які сьогодні воюють із зброєю в руках, відвоюють простір життя для нашого народу. Боже, дозволь нам, як Твоєму народові, утверджувати нашу батьківщину, як оте середовище, яке плекає і шанує життя у всіх його формах, у всьому його різноманітті. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!